Артур, насамперед, враження про гру.
Ну, мы довольны, что мы победили здесь. Знали, что игра будет нелегкая, потому что здесь хорошая команда очень, и мы настраивались. Это кубковая игра, так что она состоит из двух игр, поэтому с нашей стороны не нужно расслабляться. Будет ответная игра в Киеве через 3 дня, в субботу, поэтому будем готовиться, потому что все равно было очень достаточно много ошибок с нашей стороны, и нам есть куда еще прибавлять. Поэтому будем разбирать и постараемся показать лучшую игру.
Ви разом грали колись з Віктором Герасимчуком. Перед кожною грою ви тиснете одне одному руку. Що ви говорите, якщо не секрет?
Да, у нас даже немного получилось нам поболтать, перекинуться пару слов в перерыве. Вот, мы проиграли вместе Будивельнике, выиграли чемпионство, поэтому знаем друг друга хорошо. Просто спрашиваем, как дела, и все там. Удачи на игру пожелали и вперед в бой.
Ти пограв в дуже серйозних європейських чемпіонатах. От як після, скажімо, Франції от, приїжджати в такі зали, як Луцьк, Миколаїв?
Ну, понятно, что там где-то лучше залы и больше людей приходит, но на самом деле, как бы я стараюсь не обращать на них внимания. Главное, чтобы я очень рад, что в таких городах, как Луцк, допустим, появляется команда, и я только за это. Вот, и будем надеяться, что она здесь не на один год, и что люди будут любить команду и будут приходить на баскетбол, потому что это всегда, всегда хорошо.
Порівняно з матчем в чемпіонаті, вас суперник здивував чимось сьогодні? Побачили ви якісь нові якості гравця?
Не, мы знали, что в чемпионате мы как бы здесь, во-первых, мы сюда приехали немного в другом настроении, скажем так, потому что мы проиграли там против Одессы дома, вот, и, наверное, мы были более агрессивны, и у них не пошла игра, поэтому как бы разница была большой, но мы знали, что, ну, допустим, первая, когда была игра в первом круге у нас дома, была совершенно другая игра, поэтому мы знали, что не будет легко сегодня, и настраивались на это, и как бы еще есть вторая ответная игра, поэтому еще ничего не окончено. Надо настраиваться, работать и стараться улучшать нашу игру и стараться сыграть лучше.
Дякую.
Спасибо.
Так. Зважаючи на доволі щільний графік останніх ігор ваших, що у Луцьку вдалося команді вашій виконати, що не вдалося?
Ну, вы знаете, да, очень щільный график. Конечно, ищем резерв.
Ну, сегодня по игре обе команды сражались. Я считаю, что понравился Луцк, понравился их американец, понравился сегодня Полюляк. Не понравилась немножко моя команда в смысле настроя. Так нельзя настраиваться на игру. Мы сразу получаем от Полюляка 6 очков, еще от американца тоже 4 или 6 подряд. Это не наш баскетбол. Ну, в конце концов, победили. Будем делать выводы. Иногда такие игры хорошо, чтобы настроилась команда. Сделаем выводы. Что еще? Ну, наверное, тяжело все-таки эмоции. Очень много эмоций уходит каждую игру. Ну, я считаю, что интересный был матч. Хочу поблагодарить соперника за такой матч. Идет у них работа, видно. Мы тоже будем не стоять на месте, будем делать выводы, будем продолжать смотреть своих американцев, делать выводы. И пока скамейка не порадовала совсем молодых, хотя они и не так уж много играют, но хотелось бы получше иметь людей.
Які завдання у вашого клубу на турнір? На кубок, мається на увазі.
Ну, вы знаете, задача простая у нас — выигрывать каждую игру. Кубок, не кубок. Как сказать, бренд «Динамо» не хотим подводить. Он у нас сильных и в женщин был, и футболисты у нас сильные. Так же самое мы хотим бороться за призовые места. Никто этого не отключает. Просто иногда есть, когда команда тебя слушает, выполняет, а когда где-то дает слабинку. Вот надо понять и сделать выводы, чтобы этой слабинки не было.
По ходу гри ви вигравали 25 очок, а в кінці відрив зменшився до 13, ще міг би бути менший. Ви наперед вже повірили, що можете так легко виграти? Команда розслабилась до кінця.
Нет, я не буду тут рассказывать, что мы тут. Я выпустил сначала по очередности молодых, которые они воспользовались каждым этим моментом. Они видели, пропускали наши молодые быстро. Не хотел я насиловать сегодня Артура Дроздова всю игру. Ну, а не понравились свои американцы, они проходили, проходили. Ну, надеюсь, что будем в следующую игру настроимся, будем играть лучше. То есть я не буду с этого эпопею делать, что много эмоций оставили в тех играх, и сейчас важно перестроиться. У нас график каждых 2-3 дня игра, это, конечно, сложно, но тем не менее жаловаться нельзя, надо работать.
Скажіть, будь ласка, Хімік багато фізичних і моральних сил забрав?
Да вы знаете, я не только могу сказать Южный, что отобрал, у нас отобрали силы <laughs> и Одесса. Идеальная первая четверть, просто идеально. Вот как поставили игру, так и играли. Потом две вторых четверти мы проваливаем. Так же самое с Южным. Мы отрываемся, уже все происходит, надо добивать. Вот класс хорошей команды, что они добивают этого. Мы пока еще идем к этому постепенно, видимо. Так что будем делать выводы.
Работать.
Так, ну, спочатку, Микола, враження від гри.
Ну, в першу чергу хочу привітати всіх з Новим роком, Різдвом, з новорічними святами всіма. Побажати, щоб цей рік був успішніший у всіх, у кожного, ніж попередній. Сьогодні ми починали якби перша домашня гра в новому році, ще й кубкова, важлива гра, ми на неї налаштовувались. Десь, я думаю, що провал в третій чверті нам зіграв з нами поганий жарт. Так і вийшло. Плюс програний підбір і, напевно, що в них просто кращий відсоток влучань з гри. Команда сильна в них, вони якби додали в свій ростер ще одного американського легіонера. Я думаю, це пішло команді на користь, тому такий результат.
Скажіть, сьогодні другу половину якось, ну так, принаймні з боку так здалося, що другу половину ви менш активно відіграли. Чи це
Ви зараз особисто за мене говорите? То я б не сказав, що я менш активно відіграв. Просто команда теж якби високого класу, високого рівня гравці. Я думаю, що після першої половини їхній тренер ввів якісь корективи в гру. Я думаю, переставив акценти, тому так от вийшло. Зате я вважаю, що в другій половині інші гравці допомагали. Там.
мається на увазі, більше брали на себе гру?
Ну, виходить, що просто якби більше сконцентрували увагу на мені команда «Динамо», тому в інших гравців було більше можливості для індивідуальних обіграшів і взагалі для забивання.
Коли ми вже будемо бачити якийсь відсоток влучання більш кращий?
Ой, ви знаєте, ми працюємо над цим постійно.
Працювати.
Ми вже, от я дивлюся сьогодні, відсоток штрафних в нас хороший, кращий, ніж завжди. Зрозуміло, що якби це гра, тому ми працюємо над цим. Можливо, десь якась психологічна проблема. Ми ще, може, не всі не завжди впевнені в прийнятті рішення. Тому ми працюємо над цим.
Микола, тобі от як гравцю, ти можеш сказати, що захист «Динамо», наприклад, от найсильніший з команд Суперліги? Конкретно захист.
Ну, ви знаєте, я не можу виділити якусь одну команду, яка сильніше чи гірше захищає. Динамо хороший захист, один з найкращих, але давайте не будемо забувати, що є ще команда Хімік, в якої теж чудовий захист.
Кривбас.
Кривбас, які б вони майже всю гру грають пресом. Тому якби я не можу виділити якусь одну команду. Всі цих три команди грають добре в захисті.
Тепер питання до Дмитра.
Дякую.
Гравець може йти? Ну, вільний? Да.
Все, дякую. До побачення.
Дмитро, перша гра перед домашнім вболівальником у 2016 році. Які враження для тебе як тренера?
Ну, оскільки перша гра в новому році вдома, хотів би привітати всіх лучан, всіх наших вболівальників, вболівальників баскетболу України з новорічними і різдвяними святами. Сьогодні свято і щедра вечеря, і якби час не дуже вдалий, через те хотілося б вибачитися. І я вибачаюся перед вболівальниками, але тут ми, як клуб, ми це питання не від нас залежить, через те, що ми не граємо в своєму залі, які є можливість, такий час, такий ми беремо, і так само розклад ігор складають Федерація баскетболу в Києві, і ви бачите, що і в «Динамо» там щільний графік, немає як де переносити на інші дні. І в нас так само в січні зараз починається щільний графік. Через те так вийшло, що в такий день і в такий час ми грали сьогодні. Але я думаю, що на слідуючі рази ми якомога будемо вдаліше вибирати час для того, щоб грати ігри вдома в Луцьку. А по грі, звичайно, налаштовувалися, хотіли грати агресивно, але знову ж таки, так само, як і в одній з попередніх ігор, вилетів перед, він в самій грі вже отримав травму, і в нас знов зменшилася ротація гравців, які можуть захищатися з гравцями такого рівня, як є в «Динамо», і вже по ходу прийшлося перелаштовуватися, перестраюватися. Як вийшло, ну, те, що кидається в очі, 47 підбирань, програли 12 підборів, різниця 12 підборів і процент трьохочкових тяжко. Ми тратимо дуже багато зусиль, щоб вивести гравця на відкритий кидок, і цей гравець якби підсумку не забиває, і тяжко. І «Динамо» дуже один з найкращих, а думаю, може навіть найкращий перехід від захисту в нападі. І не забиваємо, вони зразу за це нас наказували. Ну, бажання було в хлопців, іноді навіть через край, і за того, напевно, і помилки такі дитячі були в першій половині, дуже кидається в очі, ми не змогли після перехватів забити легкі м'ячі.
Сьогодні ми захищались, намагались захищатися агресивно, і як результат 16 втрат. Я не скажу, що це багато, але в нас всього 8 втрат. В «Динамо» 16. Ну, процент трьохочкових сьогодні нас теж підвів, я говорю, відкриті кидки. А так, в принципі, я говорю, що команда боролася, їдемо в Київ, будемо битися в будь-якому випадку. Це гра, може бути все, що завгодно. В принципі, ми знаходили відкриті кидки, залишається їх тільки забивати.
Те, що команда все-таки скоротила відставання до 13 очок, можна вважати локальним успіхом в четвертій чверті?
Ну, звичайно, завжди, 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 якщо вдається відставання скорочувати під кінець гри, це якби гарний показник, що команда, по-перше, і у фізичному непоганому стані, і в психологічному, тобто можемо боротися.
Таки ж було <laughs> більше.
Інше якби питання, що «Динамо» дало більше пограти гравцям, які менше проводять часу на майданчику. Ну, але в нас такого плану сьогодні гравці теж були на майданчику. Тобто я в будь-якому випадку рахую, що це хороший показник, що ми змогли скоротити. Бачимо, над чим треба працювати, бачимо, де слабі сторони у нас і у суперника. Їдемо в Київ, будемо налаштовуватися, будемо битися. Тобто номер відбувати 100% не будемо.
Травми Рудакова сьогодні і перед матчем з Кривбасом однакові чи ні?
Ні, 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 ні. Сьогодні чисто наступив, в баскетболі дуже часто буває, наступив на ногу супернику і підвернув гомілкостоп. Але я думаю, що до гри в Києві все буде добре. Ну і так само у нас сьогодні ще не так само з такою ж травмою і Поляков не приймав участі в грі.
Ну, <clears throat> задоволені діями молодих гравців, ви давали їм сьогодні трошки часу зіграти. Як вони вже відчувають ритм гри на такому рівні?
Ну, найбільше, якби я розраховував сьогодні на Глушка. Не скажу, що він провалив гру, просто трошки був загублений в деяких моментах в нападі. Загубився в нападі, спочатку невпевнено приймав рішення. Я завжди говорю, що треба приймати рішення. А решта, хто Кисійчук виходив. А так, в принципі, звичайно, на Дейну Максима в такій грі тяжко було розраховувати. Він сьогодні не мав можливості якби виходити. Ну, Бедлінський, ну, тяжко, ну, якби виходити він вийшов в третій четверті, але тяжко виходити після 2,5 четверті, тим більше, коли там є хорошого рівня гравці. Ну, я говорю, якби стояло завдання дати пограти, то, звичайно, він би грав. Ну, наше завдання, ми в цьому матчі хотіли боротися за перемогу, а вже після третьої четверті потрібно було дуже швидко скорочувати відставання, через те отримав менше часу Бедлінський. А так, в принципі, хлопці До недавнього часу взагалі сиділи на лавці. Зараз так склалася ситуація, що вони змушені, ну не змушені, вони мають шанс показувати свої вміння на майданчику.
Коли Джексон буде більш активно грати, більш агресивно і більш точно, він все-таки легіонер як не як, а в його теж такі бувають ляпи, що.
Ну, з часом, з кожною якби грою, з кожним тренуванням він додає. Ви не забувайте, що проти нього грають не студенти, якісь не школярі, проти нього грають люди, які вже пограли і в Єврокубках, і які грали в сильних чемпіонатах. Тобто, <laughs> як може, так і допомагає. Але я говорю, що з кожним днем і з кожним тренуванням він в будь-якому випадку додає. Просто ж суперники теж розбирають наші ігри, розбирають наших гравців, йому теж тяжко. Я обіцяю, що він з кожною грою буде ставати краще.
Ну і таке останнє головне запитання. Бачились ми ще минулого разу в старому році, в минулому. І таке питання, яке всіх цікавило, чи все-таки будуть, можливо, якісь кадрові зміни, новинки?
Ми постійно шукаємо можливості підсилюватися. Я говорив, що якщо не буде можливості підсилюватися новими прізвищами, новими гравцями, будемо шукати всередині резерв. Але дуже, дуже тяжко, всі одразу хочуть результат, всі одразу хочуть результат, і тяжко так. Тим більше я говорю, що ми не маємо можливості повноцінно, в принципі, готуватися через те, що виїздів дуже багато і немає можливості тренуватися два рази в день. У нас одне тренування в день. Ну, тяжко додати. Я говорю, в принципі, гравці молоді, готові тренуватися два рази в день, але шукаємо можливості тренуватися більше і поки що цей резерв шукаємо всередині команди. Немає можливості зараз взяти хорошого гравця. Хотілося б, якщо брати гравця якогось нового, то хорошого рівня, але зараз немає можливості такої.
А он я чув, що в Ровно там з Пульсара є такі непогані, досить хорошого уровня хлопці. Якби не можна їми би підсилити команду?
А можна прізвище почути? Почути прізвище хороших хлопців з Рівного?
А?
Немає, немає. Ми поки що працюємо над цим, але поки що немає можливості. Дякую.
Дякую.
Дякую за запитання.
Зі святом вас.
Дякую.